Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Вітаю вас в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». Сьогодні маю для вас нову історію. Мені здається, що вона вже була. Але сьогодні спробуємо в неї вдихнути нове життя, тому будьте уважні і спробуйте конкретно для себе знайти щось особливе, своє, коли будете її слухати. Тож дуже-дуже радо. Welcome! Якось Абба Макарій повертався до свого дому, до своєї келії. І коли приблизився до неї, то зауважив, що якийсь грабіжник виносить все з неї і пакує на свого верблюда. Аба приєднався до нього і почав йому допомагати пакувати ті всі речі на верблюда. І ось коли, здавалося, все запакували, той грабіжник почав цього верблюда пинати, щоб той встав і почав рух. Але верблюд відмовлявся. Тоді Аба повернувся до свого дому, знайшов там ще якусь палицю, якусь мотику, дістав її, поставив на верблюда і каже: ось чому він, брате, не хотів вставати, бо ми ще не все забрали. І тоді сам пхнув того верблюда, він встав і, пройшовши якусь невелику відстань, знову ліг і відмовлявся вставати вже, поки з нього не згрузили всі ті речі, і тільки потім порожнім продовжив рух. А Аба, правдоподібно, міг забрати свої речі собі назад. Дорогі, чому заохотив вас до того, щоб кожен спробував розпізнати в цій історії щось своє? Тому що з неї справді випливає дуже і дуже багато різних прикладів. По-перше, можна говорити про простоту, про відданість, про те, як Господь винагороджує людину. Ось цей Аба настільки простий, настільки в довірі якось Богу, настільки повний любові, що навіть коли зустрічається зі своїм грабіжником, то замість того, щоб його осудити, йому допомагає. Хтось каже, що Бог великий, тому що врешті-решт ось через верблюда проявив свою волю і не зміг там той грабіжник обікрасти Абу, який дозволив собі бути абсолютно безборонним. Скажу вам, що особливо вразило мене. А вразило мене те, що, в принципі, мабуть, якби я якимось чином опинився на місці цього Аби, то, скоріше всього, коли той верблюд перший раз відмовлявся встати, розпізнав би це для себе як знак, що Господь цього не хоче. Однак цей Аба розпізнав в цьому зовсім інший знак, що він ще замало віддав. І ось тільки коли віддав все, тільки тоді він міг збагнути, що Господь справді цього не хоче. Дорогі, погодьтеся, як часто ми спиняємося на півдороги, бо зустрічаємо якусь перешкоду. Сьогодні запрошую вас задуматися над тим, чи справді Для осягнення цілі я вже віддав все. І якщо віддав все, тоді, можливо, Господь і справді цього не хоче. А якщо ні, то, боюся, цього більше не хочу я, ніж Він. А це вже не його воля, тільки моя. Дорогі, хай Господь просвітлить своїм Святим Духом наш розум і допоможе нам обирати і з горливістю виконувати Його волю. І справді навчить відрікатися від свого заради вищих цілей. Я ж вам дякую і надіюсь, зустрінемося з вами дуже і дуже скоро. Па!